Вони показують не все. Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати, зрозуміло, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці повідкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад ми дзвонили, комусь треба було в телефоні так пальцем набирати, зараз да? вже можна очков можна позвонити. Ну просто як прогрес, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там в б'ють, чи як тебе за в школі. Чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота від першого там курсу до останнього, так і ж нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там у ці деканису такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються вніжно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись, Поняв, щоб вони там всі не збухалися, не збомжувались, Я не знаю. Просто в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібут. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поні? Всі інші там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то зараз існує.